Як поводиться чоловік, який зраджує? Зараз я дам вам чотири неочевидні ознаки, на які мало хто звертає увагу, але які вказують на те, що у нього на стороні може бути нове захоплення. Дивіться це відео до кінця, тому що остання ознака найпоказовіша. Отже, номер один. Ваш чоловік різко став дуже багато часу проводити на роботі. Постійні затримки, зустрічі, відрядження. При цьому на його доході це ніяк не відбивається. Можливо, справа зовсім не в роботі. Друга ознака. Ви почали його дратувати, він почав багато злитися на вас, без приводу, висувати претензії. Чоловік намагається знайти у вас недоліки. Для чого це робиться? Таким чином він несвідомо у своїй голові виправдовує свою зраду. Третя ознака. У вашого чоловіка почали з'являтися нові захоплення. Наприклад, він почав слухати нову музику, цікавитись речами, на які раніше не звертав увагу. Така поведінка свідчить про те, що хтось впливає на нього, і не факт, що це друг. І остання, найпоширеніша ознака – це коли у ваших стосунках стає дуже мало сексу, або навпаки занадто багато.